Василь Хитрук, місто Київ, Рамаварта. Обличчям повернутися до сонця. Хоч на душі так мерзко від прильотів, тривог і болю, що як крапля в камінь, щодня, щоночі і не видкось амінь. Це сталося учора і не далі. Поет нарвав на вкритій квітом дачі букет пахучих, ніби рай конвалій. В метро усі задуш серйозні, се відмітив. Тож на бульварі Котляревського прилюдно дівчатам і жінкам почав їх дарувати. Від лавочки до лавочки підходив і питав: «Пробачте, я можу вам сей квіт подарувати?» Мені усмішка осявала світ, і відкрились вмить серця, як у божинь. Мені й мені, аж за що? За ваші посмішки, завжди отак тримати. О, як бентежно пахнуть ваші квіти, то все дає природа наша мати. Аж хочеться усіх вас обіймати. Подумав, а сказав: дай Боже щастя. І далі йшов, і знову дарував, спонтанно, без абияких думок, і на душі творилось щось незнане, якійсь вагітній, двом бабусям, діточкам, і відчуття зродилось несказанне, мов не весняні квіти дарував, а відкривав якийсь небесний храм у кожній з них. І поет наразі так собі подумав: які ж в нас прекрасні боголюди! Творець створив все диво, дивне чудо. Одна із них стривожено спитала: як і що нам робити зараз, в даний час? І тут сказав у нім якийсь таємний глас: обличчям повернутися до сонця. І відгукнулося відлуння в серці серця: обличчям повернутися до сонця. Україна в рюкзак не влазить. Ех, набридло, поїду і я звідсіля. Хіба ж я не троянець козак? Вкинув спішно в старенький рюкзак дві прості носові хустинки, пару теплих шкарпет і родзинки, три з глини трипільських богиньки. Щось іще головне б не забути. Йой, зерняток мішечок підсмажить. Побий його громом, як бути? Ех, земля моя рідна, Вкраїна ніяк, ні в плейсмекс, ані в сакви не влазить.
Я поїхав би теж в закамарники, або іще дальш, в Емірати. Та в моїй припотертій валізі степ Херсонський і гори Карпати якось вже аж ніяк не вміщаються. Не вдається поїздка, каюся. Україна в рюкзак не влазить. Троянкою треба родитись, амазонкою небом творитись, зсередини серця світитись, ловити стріли у житті у тому, відводить кулі у житті у цьому. Україненя я, троянка, пісня. Троянці Теоукри і Трояненя – прамати сучасних українців і укранів Помор'я Балтики, Віда Велеса, 9 століття. Ще від Гомера і троянців така вже доля твоя й моя. Я трояненя, я троянка, україненя я, я Троя. Приспів. Скільки пісень переспівала, скільки горіла і згорала, скільки в руїнах я стояла і феніксом знов оживала. Гей-гей, я Троя неня твоя й моя, гей-гей, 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 гей-гей. Пра України я божиня, гей, я понтійська Троя, Троя я. В нових руїнах знов черлено, вже внуки звикли до руїн. Задивувався світ на мене, на нову Трою Україну. Сердець надію пташить спів. Деукаліоне, Україн, гей-гей, з-за гір і з-за морів, прилинь на білому коні. Святогор наш Полаван гідно-відно виступає, золотим мечиськом грає, з тронів гріхолань скидає, всю планету визволяє, всіх людей, усіх країн. Впав до стоп України нені Святогор наш Україн. Глянь, сонечко із засвіту вставав'є, і в'є землею світляне ласкав'є, на кожду пелюстинку цілував'є, Джуджав'є бджіл у макові кімвали, носи бджолині в маках, як і мій. Праднівне в'є блаженство, Боже ж мій. Отак із бджілками разом ми медитуєм. Крізь макове просвітле пелюсткав'є прозріння дух і бджіл, і людства рій, як маковість сіяє Прозерпіна. Хвилюв'є вітерець у гартленді світів в невидимі нові вузькі врата, аж серце навстіж, ера ж золота, сих маків дмух пранічне полум'я в'є. І я щодень дивуюсь, як то є, як Бог через рослинне маків'є у серці сторозкошну радість в'є і в'є і в'є. А виміріть трембіти від звукону. Скік вам пройти б горов на Чорногору? Та то байка. Як навпростець, як жити. Ей-ой, то так верстов із сім, та й вже, й жада вас Чорногора обіймити. Спустилися з горов усі гуртом, піднялися на гору й мокра майка, згадались вуйка. Та то байка. Та знову спуск, й туди ж крутий підйом. І намокла вже чумарка і китайка, сорочка геть прилипла до хребтов. Зате які чарівні панорами! Птахи співались у весільний хор, а Чорногора нам сміється вдалині. А чей підйом уже котрий, четвертий, п'ятий, сьомий нелегкий, наш провідник в руках буковий кий. Адже ж, у лад вже трусяться піджишки, пройшли ми цілий божий день, немов у буйнім сні, верстов із 20-30 без принишки, а Чорногора нам сміхає вдалині. Нас обманули, запитаєм в газди. Дай Боже щастя від його перстов. А прошу, прошу, і вам усі горазди, до Терношори скільки тут верстов? Як навпростець звідсіль аж у копець, то буде так п'яток верстов. Так ми всі 30 проповзли, і де ж кінець? То як мож бути 5 верстов? Та хай йому знебулий грець, де Терношора й де і грець, і як то можна у горах навпростець?
Душа горянська прецінь таємнича. В гурах Карпатах гуцул усміхнувси, погладив вуса та й дівне заладив. В Гоцулії свої старі закони. Горянин кожен істовий мистець. А виміріть з трембіти ви звукону, то й буде 5 верстов, як навпростець. Гей, на три октави вище. Пісня. Присвячується богині поезії Шрі Ладі Нірмалі Шараді. Є в Карпатах святі гори, тут і Лада, й донька Леля. Глянь з вершини Терношори, наче море Чорногора і безмежна синь просторів. Приспів. В медитацію урнули ліси, гори й хмаровища, а в снідавці вітер свище, гей, на три октави вище, гей, на три октави вище. Свята матір наша Лада живо сонце нарождає, в тумани нічні принади білим ліжником вкриває, білим ліжником вкриває. Тьохка серця соловейко квилить сокільчам над плаєм, а за гаєм, зелен гаєм, слави й Ладі заспіваєм, всіх воріженьків здолаєм, любов світу посилаєм. Поезія італійською мовою. Дхарма – це божественний принцип природи. Це наша права, доброчинність, добродійність. Dharma di terra far abbondanza, Dharma di fuoco calore e danza, Dharma di aria far respirare, Dharma di acqua nutrire e trasformare, Dharma d'etere tut collegare, Dharma di uomo, Dharma saggia, amare, amare, amare.